Колеса для валізи. Ось така пара. Гарні, красиві коліщатка. Часто ставляться на сумки. В комплекті два штуки, праве та ліве. Таке бокове коліщатко на підшипнику, його видно. Отакою заклепкою закріплено. В комплекті є накладка. Кріпиться вона ось сюди, там, де саморізи. Тут два саморізи. Всі остальні отвори під, ну, вони з заводу йдуть на заклепках, але ми ставимо болтики під номером 5 з контргайкою. Ось 1, 2, 3 болтики. 1, 2, 3. 3 отвори, 3 болтики. Тобто кріпиться на 3 болтиках і двох саморізах. Детальні розміри ви можете знайти, перейдя на посилання цього товару. Там діаметр колес, висота, довжина, оці розміри. Це все детально розписано, показано. Ну, в принципі, тут по внешньому виду можна вже з'ясувати, підходять вони чи не підходять. Ми теж нам приносили сумки на ремонт і валізи, де стояли отакі колеса мощні. Найчастіше це оцей каучук уже зносився за довгий час експлуатації. Тож просили поміняти повністю коліщата. Можна і саме колесико. Тобто є у нас і колеса, але ж уже дивіться самі. Якщо там полопаний корпус, то, звісно, треба бажано все замінити. Саме головне, це ось внутрі загляньте отут. Бо тут часто буває все, ну, перекошується колесо, і тут все виїдає, розплавляється, просто нікуди кріпити. А тут ось доповнення, усилення, ребра жорсткості. До речі, ще два отвори під саморізи. Так що не два, а чотири саморізи кріпляться. Одна накладка на оці бокові два. Ну, а тут накладки немає. Ось такі коліщатка.